Всім привіт! У нас сьогодні суперове надходження. Це в нас волосинь. Вона була у нас у продажу. Ми зазвичай возили тільки під основні, ну, під оснастки, під основну. Зараз у нас з'являться від 0,6 розміру, це 0,135, 0,8 розмір, це 0,154. Це ви можете на поводки собі вже робити. 6, 8, де одиничка? Одиничка, це в нас 0,172. 1,2 має бути розмір. Є 1,2. Є 1,2. Це в нас 0,193. Так, 1,2, 1,5, 1,5, 0,214. 2 є, 2,5, 3 і 3,5. Дивіться, вони всі, це зараз надходження рожевої. Буде ще така ж сама партія білою прозорою. В комплекті йде бобіна на 52 метри і бобіна на 10 метрів. Чому вони кидають однакового розміру, не знаю. У мене було, звісно, розуміння краще кидати сюди нас на основну, сюди на поводки, але маємо те, що маємо. Коли збільшаться обсяги, ми зможемо замовляти вже свої HerabunaFishing, і тоді ми можемо точно замовляти собі під основну і під гачки. Зараз поки так. Кому потрібно волосинь, herabunafishing.com.ua. Сьогодні викладемо залишки, оновлені залишки на сайті. А хто вже випробував дану волосинь, напишіть в коментарях, як вона вам. Гарного дня, не па!